Работать. Я, я не вижу необходимости срывать представниками самопомощи, срывать виборчий процесс.
Простите, когда я прийшла, Павел Орестович, я, я вам вынуждена е, е, зробити офіційну заяву.
Комиссия организовала, а вы блокируете эту работу. Я, я категорически против. Заявляю.
Е, Не дивлячись на те, що я прийшла в комісію по квоті самопомочі, не дивлячись на це, і я вважаю, що кожна людина, яка сюди прийшла працювати в цю комісію і виконувати свої е, обов'язки, і коли е, проголошували присягу, там жодної, жодним чином не йшла мова про жодну політичну партію.
Про партійність, про партійну приналежність.
Очень правильно. Так вот,
Почекайте, коли я прийшла сюди працювати, я забула, що я висуванець.
я тоже забыл, поэтому мы комиссия.
Я не закінчила думку.
Не кричіть, будь ласка.
Я прийшла сюди працювати виключно на громаду міста. І виключно для того, щоб забезпечити прозорі і чесні вибори згідно ось цього закону, недосконалого закону про місцеві вибори, який ми не маємо права порушувати.
А я згідно з законом України про вибори. Давайте його удосконалювати.
І я на цьому наголошую вчергове.